Наступний напад стався зовсім не на Сайгар. Недарма Шарді так переймався безпекою своєї родини, тому що тепер ворог націлився саме на Шарден. Ворожий корабель вийшов із переходу прямо на орбіті. Отже, дійсно мав мобільний порт. Судно було явно не харідійського виробництва і не сайгарське. Надто невдалий дизайн видавав авторство вільних. Там про витонченість ліній ніколи не дбали. А от переставляти порти з вкрадених зорельотів на своє залізяччя навчилися. Корабель встиг випустити по Шардену 8 підсилених торпед, перше ніж патрульні кораблі і планетарний захист нейтралізували його. Поверхні досягла лише одна торпеда. Вона впала в море і жодних руйнувань не спричинила, бо створене нею цунамі припало на берег незаселеного материка. Проте фрагменти корабля та збитих ракет доволі сильно пошкодили захист. Супутникову сітку треба було терміново відновлювати, а шарденські потужності не дозволяли зробити це достатньо швидко. Випуск захисних супутників шарденського зразка вже йшов і на Дамарісі, і на Сайгарі. Але якщо Сайгар був загружений наповну, він зобов'язався захистити не лише свої планети, але й Таріон, то дім Харіді мав можливість допомогти Шардену. Олександр XII у допомозі не відмовив. Тримати в боржниках старого ворога? Чому б ні? Сам Олександр більше, ніж на захисну шарденську сітку, покладався на свій авіаносець. Хоча й супутниками не знехтував, надто вже вдалими вони виявилися. Незважаючи на всі вжиті заходи, відновлення шарденського захисту вимагало деякого часу, а поки що дірка в системі продовжувала зіяти. І тепер Шарді чекав на повторну атаку. Однак її, на щастя, не сталося. Тут постаралася розвідка. Цього разу Вайтару Карену вдалося не лише реабілітувати себе за попередній провал, але й проявити всі свої таланти. Його хлопці не просто виявили, а ще й вчасно нейтралізували агента вільних, котрий, як з'ясувалося, мав повідомити хазяям про наслідки їх удару. Агентом виявився той самий чоловік, що під виглядом фермера прийшов колись на планету і вивів Маріт з портальної станції.
Помилку своїх людей Карим тоді виявив, щойно переглянув записи зі станційних камер. Ніхто, звичайно, не очікував, що коханка Шеарада переодягнеться і тим самим змінить свою зовнішність до невпізнання. Саме тоді Вайтар звернув увагу на супутника дівчини. І дуже дивним здався розвіднику кейтарський фермер. Низькорослий, субтильний, смаглявий і темноволосий. У той час, як більшість кейтарців світлошкірі, рудоволосі і зростом поступаються лише шарденцям. Вистежили лжекейтарця приблизно через декаду після атаки, за дивним міжпланетним сигналом, дуже коротким і недостатньо сильним, щоб вийти за межі системи. Одержувачем послання виявилася невелика автоматична станція-ретранслятор на астероїді, яку помітили вже давно і чатували лише зручного моменту, щоби знищити. Патрульний корабель розніс прилад разом з астероїдом. Але задокументовано все було дуже ретельно. Жахливий дизайн станції, вірніше повна його відсутність, видавали авторство з головою. Далі сигнал піти вже не встиг. Натомість його простежили аж до точки відправлення. Коли за шпигуном вільних прийшли, він вчинив так, як і всі його співвітчизники, спіймані на гарячому. Проковтнув дозу швидкодіючої отрути. Але в його оселі все ж таки вдалося виявити сюрприз. У підвалі знайшли Маріт, брудну, голодну, зі слідами тортур на тілі. Розгляд справ у воєнний час ніколи не затягується. Ментальне сканування підтвердило, що дезертирувати Маріт не збиралася. Проте на попереднє місце служби їй повернутися не дозволили. Більш того, засудили за нестатутні відносини. Після курсу реабілітації вона отримала направлення на протиастероїдну станцію на супутнику найвіддаленішої планети в системі Харіді. Її залишили в армії, але, по суті, це було заслання. Станція являла собою мережу перехоплювачів, об'єднаних пунктами спостережень та обробки інформації, розташованих на екваторі планетоїда. Техобслуговування цих пунктів і було обов'язком Маріт.
Усього на станції працювали дві людини – вона і ще один харідієць, колишній військовий, також засуджений. Його заслали сюди років із 20 тому за те, що при посадці втратив корабель. Як подібне могло статися у досвідченого пілота, припустити було важко. Новий товариш по службі не любив торкатися цієї теми. Але Маріт та її колега швидко з'ясували, що у них є спільний ворог – Фернан Шарді. Ну, а наявність спільного ворога, відомий факт, об'єднує серця не гірше за пристрасне кохання. Через півроку Маріт та Ільяс Вашаті офіційно підтвердили свій союз. Система Беліт була відома зоряним домам вже понад 200 років. Знали і про те, що вона по зав'язку набита корисними копалинами. Чому не розробляли? По-перше, тому що без копалин і так ніхто не бідував, по-друге, далеко було, а по-третє, небезпечно. Система складалася з 6 астероїдних кілець, що оберталися навколо холодного червоного карлика. Орбіта кожного кільця була настільки щільно заповнена уламками, що нормальному кораблю там і розвернутися не було де. Міжорбітальний простір теж не можна було назвати чистим. Напоротися на блукаючий астероїд там було раз плюнути. У перші ж декади об'єднані сили втратили в цій клятій системі купу кораблів. Спочатку аж 9 великих дронів, кожен дім послав на розвідку по 3 дослідницьких безпілотника власного виробництва, а потім ще й 3 рейнджера з екіпажами. Причому зникли вони всі без сліду, неначе випарувалися. І якщо щодо автоматики можна було закидати один одному про недоліки конструкції, то пілоти на кораблях всі як один були досвідченими, екіпажі злагодженими, і їх жодним чином не можна було звинуватити в необережності, а тим більше у втечі. Найрозумніші голови трьох домів ламали мізки над цією загадкою, коли раптом загублені кораблі, пілотовані людьми, почали повертатися. З'ясувалося, що всі вони, потрапивши в систему, були викинуті звідтам невідомою силою і перемістилися до різних ділянок космосу. Якоїсь логіки у цих переміщеннях знайти не вдалося. Один корабель опинився біля другої планети в системі вільних, два інших у досить віддалених від неї районах.
Кораблі втрачати ніхто не бажав, але продовжувати вивчення Беліт було необхідно. Тож було вирішено, що відтепер у систему дозволяється заходити лише пілотованим кораблям з мобільним портом, щоби в разі чого могли повернутися. Дні летіли за днями, декада за декадою. На дні ущелини виявилося зовсім не так нудно, як гадала Ерідан. Суворий розпорядок дня, складений Вардом, чимало сприяв дисципліні серед екіпажу цукерки. Єдине, що не вкладалося в порядок денний, було спілкування з Фернаном. Кожного сеансу зв'язку Ері чекала, наче подарунка. Вона ніколи не знала, в який момент це станеться, коли у Фернана випаде вільна хвилинка, щоб поговорити з нею. Відаль міг підійти будь-коли, і вдень, і вночі, і запитати: «Ентаро, ти готова говорити з Ерівардом?» Ерідан була готова завжди. Тоді Елорх розвертав перед нею голоекран і попереджав: «У тебе є 6 хвилин. Або 7. Ніколи не більше, тому що тільки протягом цього часу він міг гарантувати, що сигнал, який йде від нього, не зафіксують ворожі менталісти. Фернан далеко не завжди знаходився на планеті, і проханнями навантажувати його Ері не наважувалася. Але про Ельзу все ж таки розповіла і попросила з'ясувати, чому в неї немає імплантованої душі. Фернан до її слів поставився дуже серйозно, сказав, що й сам уже замислювався над цим, і навіть переслав Відалю новітні військові тести для елорхів, щоб той якнайретельніше перевірив Ельзу. Про свою обіцянку знайти таріонського хлопчика Ерівард також не забув і навіть повідомив дружині, що цією справою займається сам очільник шарденської розвідки. У відповідь Ері потішила його своїм добрим самопочуттям та відмінними показниками медичного моніторингу, які прискіпливий Відаль проводив щодекади. Якщо зв'язок траплявся вдень, Сону та Рені неодмінно кликали до екрану. Вони наввипередки показували Фернану свої малюнки і поробки, розповідали про зуб, що випав у Сони, і забите коліно у Рені, а потім, затамувавши подих, слухали новини про страшну систему Беліт, в якій губляться кораблі. Якби не війна, то для щастя Ерідан більше нічого й не треба було б. У неї, нарешті, була сім'я.
Приватному завданню Карен не зрадів. У нього було по маківку більш важливої роботи, а тут сімейні таємниці, та ще й такі, що передоручити підлеглим неможливо. Але він почувався винним перед Шарді через Маріт, а до того ж ще й те кляте прохання Ентара, не виконати яке гірше, ніж не підкоритися наказу. Традиції нехай їм грець. І де, скажіть, шукати дані про дитину, народжену 20 з гаком років тому, коли всі бази репродуктивного центру знищено? А ще ж та електронна дівка. І навіщо вона Шарді? Про Елорга щось дізнатися взагалі мертва справа. Якщо про людей всі дані хоча б дублюються і відновлення їх лише справа часу, то Елорг, визнаний непридатним для імплантації, нікого не цікавить. Про Ельзу, скоріш за все, не вдасться ані біта знайти. Тож почухав Вайтар потилицю і розпочати вирішив з таріонського хлопчика, аби можна було хоч із чимось з'явитися до спадкоємця. Костянтин та Аліса. На Таріоні мешкає народу небагато. До того ж імена у таріонців повторюються дуже рідко. Зараз батькам дитини має бути десь у районі 100 років. Вайтар розкинув пошук по таріонській сітці і одразу виявив аж трьох Костянтинів. Але тут його спіткало величезне розчарування. Одному із знайдених було 2 роки, другому 11, третьому 54. Більше такого імення ніхто з таріонців не носив. З Алісою вийшло влучніше. Таких знайшлося аж 12, і шоста з них мала цілком відповідний вік. Їй було 104 роки. Звали її Аліса Мур Варра. Подробиці життя цієї поважної дами втішили Карена ще більше. Вона була заміжня, і чоловіка її звали Костянтином. Був він харідійським підданим, тому й не увійшов до таріонської бази. Але на цьому везіння скінчилося, бо виявилося, що дітей подружжя Вара немає і, більш того, не мало ніколи.
На цьому пошук можна було би вважати закінченим. Що спонукало Карена переглядати сторінку Аліси надалі, він і сам не міг би пояснити. Аж раптом натрапив на голографію. Костянтин, Аліса та хлопчик років з 5. Зелені очі, ляне волосечко. Фото було зроблене 16 років тому. Вайтар запустив пошук, але жодних відомостей про дитину у таріонській базі не знайшов. Тоді він поворошив харідійську сітку і мало інфаркт не впіймав від одержаного результату. Система розпізнала хлопця миттєво. Мартін Харіді, 17-й принц. На ранок Карен з'явився до Шарді особисто, бо довіряти таку інформацію компресу не ризикнув. Та й зберігалися відомості про важливих людей не в електронному вигляді, а за старовинними звичаями на сілацькій бумазі, яка у воді не гниє і в огні не горить. Шарді, хоч і був зайнятий, відклав усі свої справи. «Ти маєш нюх на цікаві речі, Еріварде», – сказав Карен, і поклав перед Фернаном папку досьє на 17-го принца. «Ось твоя загублена дитинка». Вчора проти ночі він поповнював цю папку новими даними і тепер мав чим похвалитися. Син Олександра, задумливо промовив Фернан. А хто ж тоді його мати? Це буде набагато важче встановити. Вайтар аж ніяк не зрадів новому завданню. І, певно, зараз нічого не вийде. Нехай Сайгар спочатку відновить цигонську базу бодай частково. Тоді можна буде в ній покоперсатися. Добре, погодився Фернан, це не горить. Це було й справді несуттєво, але все одно надзвичайно цікаво дізнатися те, про що, скоріш за все, невідомо самому Мартіну. Щодо Елорга поки що нічого не скажу. Усі дані зберігалися на планеті саме там, куди потрапили торпеди. Але на Сайгарі є аналогічний репродуктивний центр, відмітив Фернан. Не може бути, щоб вони не обмінювалися інформацією. Можливо, там знайдеться якась згадка про дивні випадки з елоргами на Сигоні. Чому дивні?
Ельза незвичайний елорх. Вона дуже кмітлива і цим нагадує Відаля, коли той ще не мав імплантів. Вже тут, на Шардені, вона пройшла всі тести. І знаєш, що сказав Валі? Коефіцієнт людяності у неї 98,7%. Тобто більший за той, що треба для встановлення імплантів, аж на 1,5%. У репродуктивному центрі таких помилок не робили. Це я тобі точно кажу. Вони враховували будь-яку дрібницю, тож пропустити елорга з подібним показником аж ніяк не могли. Щось завадило встановленню імплантів. Але що? Оце я і хотів би знати. Добре, зітхнув Карен, спробую щось вдіяти. Наприкінці 12-ї декади вагітності Ері відчула перший рух дитини. О, це явище було їй добре знайоме, але вперше вона поставилася до нього не як до звичайного фізіологічного процесу, а як до чогось сакрального, що поєднало її з дитиною на найвищому рівні і породило дивні почуття і незвичайні роздуми. Чомусь їй здалося, що дитя у неї в черві дівчинка, хоча ще вранці вона була впевнена, що це хлопчик. Вона лежала у ліжку, не спала і думала. Вперше у житті її турбувала не просто доля майбутньої дитини, але її щастя. Про плани харідійців щодо замовленої дитини Ері знала від самого початку. Фернан розповів їй усе відразу після підписання контракту. Тоді вона сприйняла це як належне. Біологічний батько має повне право розпоряджатися своїм нащадком. Але вона чомусь упустила цей момент, коли погодилася видати свою власну дитину за ту загиблу. Тепер же її ніби у воду холодну занурили. Ні, Ері в жодному разі не хотіла, аби їх з Фернаном донечку видали заміж без згоди. А якщо це все ж таки хлопчик, то йому що, доведеться одружитися з жінкою аж на чверть століття старшою за нього? Ні, хлопчику такої долі вона теж не бажала. Ері настільки розхвилювалася, що не спала майже всю ніч, і, звичайно, на ранок Відаль помітив це.
Ти бліда, Ентаро, і хвилюєшся. Частота серцевих скорочень збільшена, пальці тремтять. Що сталося? Жодні відмовки про те, що з нею все гаразд, не мали успіху. А коли Вард почув про перший рух дитини, то сказав: «Після сніданку чекаю на тебе у медичному блоці». І пішов налаштовувати портативний сканер-аналізатор для вагітних. Ось і знадобилося обладнання, надіслане колись Фернаном. Зараз був досить ранній час, але Шарді викликав Відаля, так йому кортіло якнайшвидше розповісти дружині новини. І на диво, замість звичайної голосової відповіді отримав повідомлення: «Зайнятий, обстежую Ентару». Чого б це так невчасно? Спершу Фернан здивувався, а потім стривожився. За графіком наступний моніторинг мав відбутися аж за 4 дні. Що спонукало Відаля проводити його раніше? Наступні 20 хвилин Ерівард провів, наче на голках. Він відклав усі свої справи і ледь дочекався, поки перед ним спалахнув екран компреса. Коханий, Ерідан сяяла, мов сонце. Це дівчинка. У нас буде донечка. Вчора ввечері я відчула перший рух дитини, тож ми не стали відкладати обстеження. Губи суворого Еріварда мимоволі розтягнулися у щасливу посмішку. Донечка, у них буде донечка. Як же Еміль зрадіє, адже він мріяв саме про дівчинку. Старий, здається, вже й забув, що дитина у Ерідан не його кровний родич. Зіронько моя, ти ж дозволиш Тарові обрати ім'я. Поступися йому цим правом, хороша моя. Це єдине, чим ми можемо віддячити старому за нашу зустріч. Легка тінь промайнула обличчям Ентари, але вона одразу посміхнулася. Я б хотіла назвати її Нелою, як мою маму, але нехай буде так, як ти кажеш. Дякую, Ері. А у мене для тебе теж хороші новини. Ми знайшли твого таріонського хлопчика. Роздувати інтригу Фернан не хотів. Поспішив заспокоїти дружину. Проте вийшло, як вийшло. Ері сплеснула руками, відкрила рота, але нічого не сказала. Звістка виявилася для неї дещо шокуючою, хоча вона й чекала на неї.
З ним все гаразд, але він не зовсім таріонець, тобто зовсім не таріонець. Як це? Підскочила Ерідан. Він харідієць, і ти його добре знаєш. Це Мартін, 17-й харідійський принц, майбутній чоловік нашої донечки. Костянтин і Аліса не батьки йому, а хрещені. Справжній же батько Олександр. Всі аргументи, що Ері приготувала на захист своєї дитини, миттєво вилетіли у неї з голови. Мартін Харіді це все міняло. Кращої партії для їхньої донечки шукати було годі. Ері добре пам'ятала умови кожного свого контракту. Самий перший з них був найсуворішим. Їй не дозволялося навіть подивитися на дитину, не те що годувати або зустрічатися. Однак це не заважало їй любити свого первістка, вигадувати йому щасливу долю і захоплюючі пригоди, з яких він завжди виходив переможцем. Підсумком її фантазії став мультсеріал про таріонського хлопчика, який несподівано розтягнувся аж на 3 сезони, бо мав величезний успіх і не лише на самому Таріоні, а й в усьому домі Сайгар. І ось тепер, неначе в мультику, доля піднесла Ерідан такий безцінний дарунок. Вона може зустрічатися зі своїм улюбленцем на цілком законних умовах, як зі своїм майбутнім родичем. Мова про те, що вона колись відкриє Мартіну таємницю його народження, взагалі не йшло, та й не цікаво йому, напевно, це. Ері достатньо було того, що колись вони стануть однією сім'єю. Я щаслива, Фернане, що саме він стане в майбутньому нашим зятем, сказала вона.
Далі буде. Друзі, хто не встиг, запрошую підписатися на канал. Так ви не загубите продовження книги. Дякую усім, хто підтримав мене підпискою, вподобайками та коментарями. Прошу також допомогти мені розповсюдити це відео і поділитися ним з вашими друзями. Текстову версію книги можна знайти на літературній платформі Букнет за посиланням, що наведено під відео. До зустрічі! Ваша Єва Ромік.